Колективу комунального підприємства «Бердичівводоканал» у понеділок зранку представили нового директора Ілля Шамровський, який віднедавна займав посаду радника міського голови, нині керівник комунального підприємства. Сьогодні він уперше переступив поріг робочого кабінету. Про себе розповідає стримано, каже, має досвід праці на підприємствах, у тому числі й комунальних.
Інші бухгалтера, які, можливо, хтось із них е, може працювати в Будемо розбиратися. Були е, приватні підприємства, були великі державні підприємства, ТЕЦки, теплоелектроцентралі. Були комунальні підприємства, які опікували ЖЕКами, теплом та інше.
Взагалі в Бердичеві віднедавна, так?
Віднедавна, але е, я допомагав раніше е, в Бердичеві працювати іншим людям.
Чи ознайомлені з роботою цього підприємства?
Так, і ще в процесі.
Яким чином? Чому ви вирішили такий зробити крок, знаючи, що підприємство не надто успішне?
Завжди цікаво зробити щось таке, що інші не можуть зробити.
Які перші кроки?
Знайомство з підприємством.
А ще новий директор міськводоканалу налаштований оптимістично.
Вже не- нічого не може злякати. Це саме гірше, що могло, мо- могло відбутися в нашій державі, вже відбулося.
Знаєте, попереднього керівника судові справи.
Так, с- я чув про це.
Не боїтеся?
Зовсім ні.
Е, Які конкретно кроки плануєте зробити на цьому підприємстві, аби воно процвітало?
По-перше, е, потрібно зробити те, що не доробив попередники, е, це привести до ладу е, дороги в місті, які перекопані. А потім буду дивитися, що, що ще можна зробити. На, в проєкті є е, кілька, декілька м, проєктів, е, в тому е, рахунку з е, міжнародною допомогою. Треба взятися і виконати їх.
Зовсім недавно ви стали радником міського голови. Чому такий крок уже сюди?
Це вирішує міський голова.
Він запропонував.
Ну що ж, побажаємо
Успіху директору важливого для міста підприємства. Попередній керівник Костянтин Анучин, нагадаємо, написав заяву на звільнення. Із ним разом звільнило ще п'ятеро працівників, серед яких юрист і головний бухгалтер. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.